Друзі, підписники, всім привіт, дорогі черкащани. Як обіцяв, коротенький звіт про боротьбу за замковий узвід, узвіз, про незаконну забудову, з якою ми намагаємося боротися. Значить, ми отримали вже багато відповідей на, на наші запити. Отримали частину від Черкаської міської ради, отримали від Черкаської обласної адміністрації. Не всі, а ще чекаємо, отримали відповіді від Мінкульту і від Мінрегіону. Значить, що я вам хочу сказати? Що наша попередня юридична оцінка і наша позиція про те, що рішення Черкаської міської ради від двадцять першого року про затвердження, про внесення змін до генерального плану, про так звану актуалізацію, сто відсотків, що це рішення незаконне. Значить, ми чекаємо, очікуємо ще відповіді остаточні, які ми там намагаємося з'ясувати, щоб і готуємо вже позовну заяву. Але, але, але на підтвердження нашої правової позиції вже громада Червоної Слободи це рішення вже оскаржило, і рішення суду першої інстанції про визнання незаконним цієї так званої актуалізації, да, внесення змін до генерального плану. Я хочу всім нагадати, бо це резонансне рішення, <clears throat> хоча воно законне, але от деякі місцеві чиновники намагаються сколихнути громаду, вкидуючи от маніпулятивні посилання і ставлячи під сумнів законне рішення суду. Я бачу, от кілька днів тому цілий секретар міської ради Тренкін вийшов на берег Дніпра і там з бумажкою там махав всім, як він там бореться, ми там боремося за інтереси громади, ми там відстоїмо. Що ж ви там боретеся? Ну що ви там, борцуни, боретеся? Ви вже такого набороли, що після вас треба буде то все розгрібати ще роками. Ви займіться, вивчіть закони і дійте по процедурі, а не боріться. Значить, Червона Слобода подала позов, де вказала, що при затвердженні рішення про внесення змін до генерального плану, значить, не була здійснена стратегічна екологічна оцінка. Все, крапка. Ну, тобто закон вимагає, щоб стратегічна екологічна оцінка була, її немає, значить, рішення про генеральний план незаконне. Ну, що тут ще думати? В нас виявляється, що межі міст, межі міста Черкаси не, не затверджені, тому що не узгоджені з сусідніми населеними пунктами. Ну, просто таких проблем накопилося вже, це, це просто, це, ну, це базові речі. Без цього місто не може розвиватися. І вони зараз намагаються там якось звинуватити когось. Та ви на себе в зеркало подивіться, чим ви займалися в ці дві каденції, по суті. Чим ви займалися і до чого ви довели місто, що до цього часу не затверджені навіть межі міста.
Крім того, зараз, до речі, цей суд в апеляції розглядається позов. Подивимося, як він буде розвиватися події. Ми відслідкуємо, тому що це рішення потім може лягти в основу нашої стратегії. Бо якщо ми оскаржимо, ми або хтось інший суб'єкт оскаржуємо це рішення про актуалізацію, то всі інші незаконні рішення щодо зміни функціонального призначення певних земельних ділянок, в тому числі на Замковому узвозу, в тому числі на пляжі Рів'єра, в тому числі на Ольгерда шістдесят, рекреаційна земля, яка після цієї актуалізації стала вже під забудову, змінила своє цільове призначення, це незаконно. Ці всі далі цепочки, забудови, це все воно, воно зруйнується от цим рішенням про визнання е, актуалізації незаконною. Крім того, ця, це рішення незаконним є тому, що е, коли затверджувалось внесення змін до генерального плану, не затверджений історико-архітектурний опорний план як обов'язкова і е, невід'ємна частина містобудівної документації генерального плану, відповідно. Це є чорним по білому написано в законі, і така позиція Мінрегіону, що немає історико-архітектурного плану, немає генерального плану, або ніяких змін ти в генеральний план не можеш вносити, поки ти не, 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 не затвердиш історико-архітектурний опорний план. Це правильна, мудра позиція, тому що Черкаси віднесено до переліку тих міст, які мають там історичну спадщину. Ти спочатку з науковцями пропрацюй, визначи ареали, зони, де можуть бути історично важливі культурні там місця, які мають культурну спадщину, знаєш, де треба розкопки, де треба особливі містобудівні умови до цього. А потім вже розбудовуй, формуй генеральний план, зонінг. Це, це логічно, це правильно. Ні, ми спочатку все забудуємо, перебудуємо, а потім ви там робіть, що хочете. Після нас хоч потоп. Ні, так не буде. Тому я хочу зараз звернутися, користуючись нагодою, звернутися до е, підприємців, е, які, можливо, е, хочуть е, розбудувати свій бізнес на основі оцих муток. Да? Там замутили щось, змінили цільове призначення, хтось там щось хоче збудувати. Е, друзі, я вам не, не бажаю зла. Е, я нікому з громадян України не бажаю зла, але я вас просто застерігаю, щоб ви потім не кивали один на одного і не чухали собі голову, як так, що ви, може, там когось там зацікавили, я не знаю, що ви робили, як це все, але на основі незаконних рішень ви понесете величезні втрати. Я пропонував пану Андраніку Казаряну у двадцять першому році, коли йшла оця от, тільки починалася історія з забудовою замкового узвозу, давайте зустрінемося. У мене було публічне звернення, давайте ми продискутуємо, проведемо дебати, і тоді люди побачать, бо він стверджує, це все законно, він там хоче такі пафосні інтерв'ю розказує, про те, що він хоче залишити і, і, історію там якусь про, про себе, про, про бізнес. Ну окей, ніхто ж не проти, будуйте там, де це можна, платіть податки, платіть людям зарплату, розвивайте, інвестуйте, вас тільки будуть підтримувати. Але забудовувати в знаковому місці, Долина троянд, оце історичний е, ареал цілий, ну це, це просто кощунство, ви розумієте? Це просто не, таке брутальне нехтування інтересам громади. Громада кілька разів вже там петиції підписувала, ви розумієте, наскільки це важливе питання, і не ні, через коліно поламати, таки там щось забудувати. Я вам кажу, що якщо ви таки не, відка... не вгамуєте свої апетити, не відкажетесь від тої забудови, ви будете то все зносити за свій кошт. Оту е, трансформаторну підстанцію, яку ви там збудували, реалізуючи туалетну схему, да? Є мій там туалет, давайте я вже претендую на це, це прогалина в законодавстві, я вже претендую на всю земельну ділянку, бо мені там е, дозволили побудувати трансформаторну підстанцію. На якій підставі там будують? Для чого? Який задум для будівництва? Це так просто не робиться. Так само я хочу звернутися до пана Романа Діского. Я не знаю, хто це такий, бізнесмен, який там хоч, хоче забудувати Рів'єру. Знову ж таки, на ділянці, яка змінила цільове призначення після так званої актуалізації. Вона була рекреаційна земля, а стала вже чомусь там під забудову обслуговування там об'єктів. Там також є питання. Я знаю, що прокуратура цим займається, але в мене ще є питання до прокуратури. Я зараз про прокуратуру нічого не буду коментувати, ми потім окремо про це поговоримо. У мене є дуже великі сумніви, що стратегія правильна. Але це потім, я зараз не буду про це. Шановні бізнесмени, всі, я не знаю, до всіх звертаюся, хто намагається використати мутні схеми, земельні, містобудівні, для отримання легкої наживи, подумайте про те, що ця нажива може перетворитися в величезні ваші збитки. І в мене складається враження, що на вашому шляху ще не зустрічалися чиновники, яких ви не могли купити там, чи залякати, чи дискредитувати. Ну, мабуть, я буду першим, бо я не боюся нікого, і повірте, ви мене не зупините. Тому подумайте, давайте, щоб нормально ця ситуація розрулилася, зупиніться. Зупиніть руйнувати будинок з рифонами, бо я вам докажу, що це також незаконне рішення. У мене дуже багато питань до обласної адміністрації, до позицій деяких топ-чиновників, це в окремому відео. Але поки є час, зупиніться, подумайте, бо це просто карма вас буде переслідувати все, все життя. У мене все, а зараз я ще хочу звернутися до громадян, до черкащан. <clears throat> Панує така, такий настрій, що все погано, нічого не зможемо поміняти. Дійсно, війна, зараз це ще уявіть, що ми це все намагаємося боротися за інтереси громади ще під час війни, да? Коли хлопці воюють напередку, а рано чи пізно вони прийдуть і спитають, а що ви тут робили взагалі в тилу? Поки ми, поки ми там ризикували життям, що ви тут, що ви робили взагалі? Ви допустили цей дерибан просто банальний, забудували все. Що ви тут робили? Тому Здаватися, опускати руки – це величезний гріх. Я точно знаю, що ми переможемо, я точно знаю, що разом ми сила, тому зараз поки що, хто може, максимально поширюйте цю інформацію, максимально розказуйте правду. Кому треба роз'яснення юридичні, кому це цікаво, можете звертатися, я дам повністю весь розклад юридичний. Але як ми незабаром ми перейдемо до більш активних дій в межах чинного законодавства. І тоді ми покажемо, що таке справжня активна громада. Всім дякую за увагу. Правда переможе.